І остання сьогоднішня абревіатура, яку ми розглянемо, це VUC, це Voksen Undervisningscenter, або Центр освіти для дорослих. Ми вже згадували про цей тип навчальних закладів, коли говорили про ЕВУ, ФВУ та ХОФ. Це три навчальні програми, які є джентльменським набором будь-якого VUC, але це далеко не вичерпаний список. Деякі VUC пропонують і різні мовні курси, і АМУ курси, ці перші курси підвищення кваліфікації, про які ми говорили сьогодні на початку, і деякі спеціалізовані програми для людей з погіршеним зором, слухом, ті, хто страждає на дислексію, що завгодно. Тобто в кожному VUC можуть бути якісь свої додаткові програми, яких немає в інших VUC, але оці FVU, AVU та або HF – це, скажімо, стандартний набор, який є в будь-якому VUC. Нагадаю ще раз, це тип навчальних закладів, які пропонує освітні програми для осіб старших за 25 років. Тому звертайте увагу, знову-таки, коли вам кажуть, я хочу до VUC, чи не піти тобі до VUC, потрібно чітко знати, яку конкретну програму вам пропонують. Це не такий один навчальний заклад, як от ми там прийшли в університет, ми вийдемо звідти бакалавром, так, або магістром, або ми прийшли до закладу середньої спеціальної освіти, ми вийдемо звідти кваліфікованим робітником. В більшості випадків в данський навчальний заклад можна <laughs> прийти і вийти в абсолютно різній якості, тому обов'язково треба знати, куди саме, на яку програму ми поступаємо. І не лише у VUC, але у VUC, зокрема. Все, на цьому я завершую свою сьогоднішню розповідь. Сподіваюся, трішечки це вам допоможе розібратися, зорієнтуватися у цих нескінченних скороченнях, які ви бачите на сайтах данських навчальних закладів. І ми з вами побачимось у наступних відео. Всім па-па!